Інформаційний марафон «Прикарпаття. Готуємося до зими». Які альтернативні методи опалення шукають франківці та як зріс попит на дрова у лісництвах області?
Цей рік ризиковано. Хто знає, як буде з газом, яка ціна буде на газ.
Дев'ять лікарів зі Сполучених Штатів упродовж тижня оперували у Франківську поранених воїнів.
Це вже 10-та моя операція, і вона найкраща.
Соліст Національної опери організував у Коломиї порятунок архітектурної пам'ятки, облаштовує там філармонію.
Ми хочемо, щоб тут лунали дитячі голоси.
Франківець Роман Гложик живе у квартирі з індивідуальним опаленням. Останні 2 роки чоловік обігріває житло інверторним кондиціонером. Каже, планує користуватися ним і цього опалювального сезону, адже йому так комфортніше, економніше та спокійно, що буде забезпечений теплом і у випадку перебоїв із постачанням газу.
У мене дві кімнати, я його включаю, наприклад, на повну потужність, на 30 градусів, півгодини він робить в одній кімнаті повністю жару, в другу двері відкриваю, і воно, відповідно, теж температура піднімається. Кондиціонером прийшов, тобто собі додому, включив 10-15 хвилин, маєш комфортну температуру.
У приватних будинках цьогоріч франківці активно встановлюють твердопаливні котли, а також купують буржуйки. Попит на це зріс удвічі у порівнянні з минулими роками, каже власник одного із магазинів з товарами для опалення Роман Венгер.
Найбільше купляють євробуржуйки, так звані, це універсальні печі, вони працюють на дровах, вони обігрівають одне приміщення локальні. Крім того, на них можна зварити їсти і гарний вигляд, там гарно видно, як горить вогонь, полум'я.
12 вересня, наступного дня після обстрілу російськими військовими Харківської теплоелектроцентралі, міський голова Руслан Марцінків під час прямого ефіру на своїй фейсбук-сторінці закликав франківців запастися електрообігрівачами.
Важливо розуміти про те, що ворог може бити і по газопостачанню, і по теплопостачанню, по котельнях, тому це теж важливо врахувати.
Серед покупців одного із магазинів техніки у Івано-Франківську цієї осені утричі більший попит на електрообігрівачі, ніж минулої, каже підприємець Богдан Никифорук.
В цьому році більше купляють керамічні обігрівачі, мають в 4 рази менше енергоспоживання. Ми завезли обігрівачів неділю назад, порядка 100 обігрівачів, лишилося порядка 20.
При обігріві житла електроприладами потрібно враховувати дозволену потужність споживання електроенергії для квартир, каже заступник директора комунального підприємства «Комфортний дім» Ярослав Бабяк. За його словами, у 70% будинків, які обслуговує компанія, електромережам по 40-50 років. Великого навантаження від роботи електрообігрівачів вони можуть не витримати.
У нас в управлінні підприємства це є старі будинки, і дозволена потужність на квартиру коливається в них від 1,8 кВт до 3 кВт максимум.
Відповідно, людям треба врахувати потужність приладів, які будуть вони включати в своїх квартирах. Зазвичай прилад обігріву, потужність приладу обігріву коливається також від 1,5 кВт і до 3.
Ярослав Баб'як каже, працівники комфортного дому зараз перевіряють стан електрощитових, автоматичних вимикачів і запобіжників. Для заміни мереж потрібне звернення мешканців будинку. До повномасштабної війни у місті діяла програма співфінансування таких робіт. Зараз її призупинили. Цього року поміняли мережі у трьох під'їздах будинків, які обслуговує комфортний дім. Готують мережі до початку опалювального сезону і працівники Прикарпаття Обленерго. На це від початку року витратили 8 мільйонів гривень, каже технічний директор підприємства Олег Сеник.
Ми провели весь комплекс заходів, які необхідні для ремонту мереж. І всі мережі, які підлягали ремонту цього року, нами поремонтовані. Десь до кінця жовтня місяця завершимо всю нашу підготовку. Якщо просто взяти, от включити, перейти всюди з опалення там центрального газового на електричне, то звісно, що мережі такого навантаження не витримають. Ми готуємося до такої ситуації, і якщо буде перевантаження мереж, яке буде загрожувати пошкодженням кабельних ліній чи трансформаторних підстанцій, захисти на цих лініях, на цих підстанціях будуть працювати на вимкнення обладнання, котре ризикує бути перевантаженим.
За словами Олега Сеника, на випадок пошкодження електромереж російськими військовими у Прикарпаття Обленерго розробили план резервного електроживлення. Ілона Захарук, Назар Вінтонюк, Роман Кочержук, Роман Болелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Міру запобіжного заходу сьогодні обирали калушанину Віталію Хемичу, якого підозрюють у привласненні понад 1 мільйона благодійних внесків на підтримку Збройних сил України. Слухання другий день поспіль відбувалося в Калуському міськрайонному суді. Прокурорка Наталія Площанська клопотала взяти підозрюваного під варту на 60 днів.
Шкода, завдана діями підозрюваного, крім заподіяння шкоди потерпілим, полягає у підриві авторитету волонтерів, благодійників та їх зневіри, що кошти будуть використані на потреби ЗСУ. Кошти, у привласненні яких підозрюється Хемич, були призначені для придбання військового спорядження, амуніції, транспорту тощо і могли врятувати життя не одного військовослужбовця.
Натомість адвокат підозрюваного Василь Федорович просив суддю обрати міру запобіжного заходу, що не передбачає позбавлення волі, зокрема особисте зобов'язання.
Про те, що мій підзахисний може вчиняти ще злочини, я вважаю, що прокурором не наведено жодних даних, які би про це підтверджували чи хоч якимось чином мали до цього будь-яке відношення. Через що я вважаю, що жоден з наведених ризиків є недоведеним.
В результаті суддя задовольнив клопотання прокурорки.
Срок дії ухвали про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою не може перевищувати 60 днів і закінчується 21 листопада 2022 року о 15 годині 30 хвилин.
Визначити Хемичу розміри застави 80 розмірів прожиткового мінімуму.
Після оголошення рішення Віталія Хемича взяли під варту у залі суду. Нагадаю, у понеділок, 19 вересня, прес-служба обласної поліції оприлюднила відео про те, як кіберполіцейські та слідчі поліції затримали псевдоволонтера за підозрою у привласненні понад 1 мільйона гривень. Речниця обласної поліції Тетяна Іванюк тоді повідомила, що затриманий під виглядом допомоги у придбанні автомобілів та техніки для потреб ЗСУ привласнював гроші громадян. Серед потерпілих є військові. Оксана Василик, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківська область.
Скотт Татум, професор отоларингології та пластичної хірургії з Нью-Йорка, брав участь у понад 20 міжнародних місіях. Його спеціалізація – вроджені вади. Однак має досвід і у військовій медицині, оскільки лікував поранених у югославській війні. До поїздки в Івано-Франківськ, каже, готувався заздалегідь.
Ми прооперували 39 пацієнтів. Випадки, які ми оперували цього тижня, були від простої ревізії рубців і невеликих шрамів до великих реконструкцій, які тривали 10-12 годин.
Віталій Зубович, військовослужбовець з Кривого Рогу, боронив Україну з початку війни. Поранення отримав після широкомасштабного вторгнення у березні. Каже, поспішає відновитись, аби далі стати в стрій, і дякує американським фахівцям за лікування.
Це вже 10-та моя операція, і вона найкраща. Я прийшов до тями під час операції, їм потрібно було дивитися на мої реакції. Я насолоджувався операцією, я не хотів, щоб вона закінчувалася. От такі професіонали зі мною працювали.
Медичний директор обласної лікарні Андрій Яворський розповів, що під час візиту американські фахівці поділились досвідом з близько 150 лікарями з усієї України, які спостерігали за їхньою роботою. Марія Сорока, співзасновниця організації «Разом for Ukraine», яка організувала цю місію, каже, що з часу початку широкомасштабного вторгнення це перша місія іноземних лікарів у такому великому складі.
Лікарі більшість оплатили самі свої квитки в Краків. Ми допомогли їм з житлом, з водіями, з готелами в Польщі і в Україні. Також ми фінансували багато розхідного матеріалу, якого не було в лікарні, також якісь спеціальні інструменти, але також і вони займалися своїм фандрейзингом. Одна з медсестр зібрала 65 тисяч доларів.
Сьогодні лікарі, які приїхали сюди на тиждень, покидають Україну, але обіцяють допомагати, консультувати своїх колег та супроводжувати справи прооперованих пацієнтів. Юрій Надольський, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Працівник Калуського лісгоспу везе колоті дрова місцевим жителям, які придбали їх у лісництві. Василь Овчар каже, дрова купила його дочка. За 3 кубічних метри заплатила 6 тисяч гривень.
Це дрова для каміну. Пічки нема, а тільки для каміну. Цей рік ризиковано. Хто знає, як буде з газом, яка ціна буде на газ. Хоч той камін не дуже добре гріє, бо то такий камін, знаєте, більше як для виду.
Одній людині лісівники можуть продати не більше 15 кубічних метрів дров на рік. Аби купити їх, потрібно написати заяву у лісництві, додати копію паспорта і ідентифікаційного коду та оплатити на місці через термінал чи в банку. Це у Войнилівському лісництві розпилюють та сортують деревину, яку зрубали, на придатну для переробки і ту, яка піде на дрова.
Зараз ми грузимо якраз на машину, відбираємо деревину першої категорії для населення, для опалення. Тут вже суки, вона розколита, вона пошкоджена, вона вже ділова не йде, вона вже крива, розумієте, от така заколена, це у процесі все, воно, розумієте, це вже йде ліквідність крони, розумієте, вона вже непридатна для ділової деревини, та якби для переробки.
У Калуському лісгоспі планують заготовити 20 тисяч метрів кубічних дров. Станом на сьогодні людям виписали 13 тисяч метрів кубічних. Зможуть продати для населення ще 2-3 тисячі кубів. Решту реалізують для опалення комунальних закладів та для приватних підприємств, каже заступник директора лісгоспу Роман Варварук. За його словами, попит на дрова цього року зріс на майже 40%.
Збільшили заготівлю на, скажімо, таких наших рубках, які є по догляду за лісом, тобто прорідження, прохідні рубки, в яких є більша кількість дров'яної деревини, яка зараз на даний момент потрібна для населення, для держави.
Найдешевше у лісгоспах області можна придбати колоди на верхніх складах. Ціна таких від 900 гривень за метр кубічний. Колоті дрова коштують від 1900 гривень за кубометр, каже заступник начальника обласного управління лісового та мисливського господарства Андрій Шпундра. За його словами, вартість дров на Івано-Франківщині цьогоріч зросла на 10%.
Деревина з найбільшою теплотворною здатністю, вона є дорожча, є дешевша деревина там хвойних порід, вона може бути дешевша, відповідно, її теплотворна здатність нижча. Це є три категорії деревини, яка пропонується для продажу.
За словами Андрія Шпундри, від початку повномасштабної війни на потреби військових лісгоспи області надали 5 тисяч метрів кубічних деревини на приблизно 7 мільйонів гривень. Ілона Захарук, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.
Зірки національного та світового рівня, провідні метри музичної класики мало не щотижня виступають на сцені Малої філармонії, що у Коломиї. Оперний співак Микола Губчук до війни й сам виступав на провідних сценах усього світу. Сьогодні ж його мета – врятувати архітектурну пам'ятку Коломиї – будівлю польського гімнастичного товариства «Сокіл», якій майже 130 років.
У нас тут живе видатний коломиянин, Композитор, піаніст, професор Козаренко Олександр Володимирович. І ми з дружиною зайшли до нього в гості, і він каже: «Микола, така подія. Пам'ятаєш «Сокіл»? Я кажу: так, Олександр Володимирович. Каже: є ідея зробити філармонію. Думаю, або органний зал, або філармонія. Я кажу, ну шикарна ідея, я кажу, але то треба ж купа грошей.
Відтоді усі думки митця зосередилися на пошуку фінансів та роботі, але вже й поза сценою, спільно з творчими людьми, місцевою владою та небайдужими, Микола Губчук з квітня почав наводити лад у малій філармонії, провів екскурсію та поділився планами із Суспільним.
В цій кімнаті ми імпровізовано зробили артистичну гримерну, тому що до нас приїздили вже два оркестри, імпровізовано поставили якісь лавки, бачите, дзеркало, і тут оркестранти перевдягалися.
Далі йдемо до сцени. Ось це фортепіано на ній надала місцева музична школа номер 1.
Якщо ви питаєте про параметри сцени, вона досить глибока і в міру широка, але в планах мати авансцену.
Планують запровадити й мистецькі студії для дітей. Саме це приміщення тут й слугуватиме для цього.
Ми хочемо, щоб тут лунали дитячі голоси, щоб діти розвивалися в правильному напрямку. Наприклад, класичний балет, музична студія, вокальна студія, акторська студія.
За 5 місяців тут провели воду та світло. Наступний крок – забезпечити опалення та перекриття даху, каже Микола Губчук. До фізичної праці долучилися й працівники мерії. Готують загальний кошторис для відбудови приміщення. І вже з наступного тижня планують продовжити роботи, каже керівниця місцевого управління культури та туризму Мар'яна Кодіна.
Насправді це суми не є такі захмарні великі. У нас є такі постійні наші партнери. Хтось допомагає нам погодувати артистів, хтось нам допомагає поселити артистів, хтось допомагає нам за транспорт заплатити. Тобто хтось говорить про те, що прийде там стіни пошпаклює, чи допоможе поприбирати, вивезти сміття.
Вистави, концерти та експозиції в Малій філармонії заплановані на увесь вересень. Найближча подія вже цієї неділі. Тут гратимуть виставу, приурочену до 150-річчя від дня народження Соломії Крушельницької. Інна Сендецька-Монюк, Роман Кочержук, Івано-Франківська область.